Відбувалися в Одесі події, коли Майдан і Антимайдан зіштовхнулись і горів будинок профспілок.
Угу.
Ви пам'ятаєте про це?
Так, пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, як ви відреагували на цю подію?
Ну, не дуже добре, було дуже сумно дивитися, як в нашій країні таке трапляється. Я вважаю, в цьому ракурсі такого, ну, не має бути, бо Чернігів — це дуже спокійне місто.
Ну, я думаю, что там э, больше виновата милиция и местные власти, что допустили такое, провокацию. А то, что сгорели люди, судя по всему, они там сами <laughs> подожглись по неосторожности и сгорели. А мирное население еще и вытягивало их. Те же фанаты, на которых они напали, и все остальные. Ну, провокация, я думаю, наверное, может э, быть, э, но так, такого массового, я уже думаю, не позволит сам народ, просто им не надо э, повторять то, что повторили люди там в Донецке, Луганске, они хотят мирно жить, и поэтому уже сами люди на это не пойдут.
Говорили, что типа сепаратисты подожгли а, дом и были сверху типа еще жители э, на крыше. Там что-то спасание или что-то такое, вот что я помню.
А як ви сприйняли цю подію?
А, печально воспринял, потому что как бы я находился в то время в Одессе, и как бы это очень испортило э, прошлогодний сезон.
Я дуже боляче реагував, і мені це дуже не подобалося. У мене було таке відчуття безвиході, і це було дуже погано. І не подобається мені це згадувати. Дуже болісні відчуття. Але я вірю в наших людей, вірю в наше місто. І десь на вісімдесят відсотків, навіть дев'яносто відсотків, я думаю, що цього в Чернігові такого не буде.